别墅里面唱 K，水池里面银龙鱼。我送阿叔茶具，他研墨下笔，直接给我四个。
Вітаю вас на каналі О Рецепт. Мене звати Орест, і ми починаємо. Я знаю, що трошки пропав, і ще я знаю, які зараз тяжкі і непрості часи в нашої країни, обстріли, блекаути і тому подібне, і треба людям трошки розслабитись. Мій варіант розслабитись – це є їжею, як ви могли по мені помітити. І тому я вам пропоную цікавий рецепт. В якийсь момент я задумався, що би я хотів таке поїсти оригінальне, щоб розслабитись і відволіктись. Думаю, я ніколи не їв качки по-пекінськи. Я загуглив, скільки коштує на доставку качки по-пекінськи, її вартості десь буду ось тут, думаю, або тут. Це просто капець. Ну, це нереалістичні ціни на нашу економіку. Тому я вирішив зробити її сам. Але тоді я подивився на вартість качки і такий думаю, в народу зараз проблеми з фінансами, треба донатити і багато чого іншого робити. Давайте ми максимально спробуємо здешевити цей рецепт, і я надіюсь, що я його не зіпсую повністю. І так, представляю вашій увазі першу в своєму роді курку по-пекінськи. Поїхали. По інгредієнтах все доволі просто. Берете спеції, які вам подобаються до качки, закидаєте їх в воду, доводите до кипіння. Я взяв те, що взяв, надивився багато відео по тому, як роблять качку по-пекінськи. І поки наші спеції закипають за той час, ми відділяємо шкіру від м'яса курки, так як це робиться для будь-якої качки по-пекінськи. Наступний момент треба проводити доволі акуратно і скрупульозно. Це є поливання курки, качки, куркокачки спеціями з кипятком. Тобто оцим кипятком ми проводимо певну термічну обробку. Я поливав доволі довго, хвилин десь 10 я, напевно, поливав її, щоб вона дійшла до певної готової кондиції, оскільки далі вона буде висіти. Після того, як курка пров'ялилася в підвішеному стані, я поливаю її гарячою олією. І вже, по суті, таким чином я готую її до запікання. Всередину кладу яблука і апельсинову цедру, даю трохи розмарину і починаю змащувати її глейзом. По суті, це фінал. В духовку на 180 градусів на 40 хвилин. Потім ще на 15 хвилин з грилем на 200 градусів. Все, наша куркокачка готова. Ну що, давайте спробуємо цей кулінарний експеримент. По-іншому це не назвеш. Трохи м'яса, трохи огірочка, як в найкращих відео про курочку, точніше про качечку по-пекінськи. Трохи зелені. Це все в тортилію. Ну, в принципі, в ідеалі то якийсь рисовий млинець мав би бути, але що маємо, то маємо. І так, що я вам можу сказати про цей кулінарний експеримент? По-іншому назвати це тяжко. Це непогано, але воно трохи контрастує. Це курка з присмаком качки. Спеції качки на курці.
Насправді кажучи, ну, їсти можна. Але я би наступний раз я це повторю, обов'язково повторю, але повторю зі спеціями на курці, бо цей присмак бадьяна, солодкість кориці, і оце все разом, ну, трошки не то. Більше спецій в сторону курки, більше цитрусу, більше меду, менше такої солодкості, такої качиної солодкості в курці, і воно було б ідеально. Загалом рекомендую попробувати. На цьому у мене все.